Доброго ранку. Я Женя, маленький далекобійник по Україні. Ну, як маленький. Пробіги не маленькі, але машина дуже маленька. Отака. Із дуже довгим кузовом. І сьогодні в нас почнеться подорож з-під Вінниці, населений пункт Липов... Липовці чи Липовське. І їдемо на Київ, веземо домашній переїзд. Так виглядає ранішній запуск. Запускаємо паливний насос. Ждемо щелк, що насос накачав. Оп. Покоління два з половиною. Ну таке, і не, і не четверте, і не друге. Тут можна, це треба як доповнення потім зняти, показати за цю кнопку. Так, по приборах все добре. Масло є. Охолоджуюча рідина, мабуть, є. Заряд, ну, є. Так, багато показує. тринадцять і вісім. Це мені підказує такі штуки. А що два з половиною покоління газу? Того що, ну, воно рахується ніб, нібито третє. Но коли кнопка в лівому положенні, в цьому так, сюди вліво, даємо газу так, і воно саме переключається. Ну, є саме праве це на бензині, по, по центру газ, а зліва змішане. От я і кажу, що це два з половиною покоління. Якесь таке цікаве, загадкове. Ну, це ж дороги такі, те міжрайонного значення, вони завжди в такому стані трішки посіпані. Ух, підкидає. М, да, як виявилося, завантаження не е, в Липовцях самих, а на станції на Липовці ще переїхати дванадцять кілометрів. Тож їдемо.
Коротше, це якесь міжсільське значення. Така вузенька, дуже полатана з великими трамплінами і з дуже великими підступними ямами. Чи ямами. Гоночна копійка. Бачили? Гоночна. З чорними полосами. І ще гонки по такій вузенькій дорозі десь летять, спішать по населеному пункту. То просто неймовірно. А, і ще дуже одне цікаве. Ремонтуючи газель, а точніше коробку, редуктор, ну редуктор був, його ніхто не ремонтував, просто було обслуговування по поводу коробки. Коротше, я ремонтував, ремонтував, в ітогі попідбирав е, шестерні і все на світі. Газель показує в милях. Перевірено вже, ну, не один раз по навігатору і не по одному. Показує ідеально в милях.
Ладно, и так сойдет.
В шоці. Хто бачив газель, яка рахує милі, а не кілометри? Напишіть в коментарях, може хтось бачив таке раніше. От і станція Липовці. Коричнева, коричнева. А, ось що вони.
Тепер що його аж куток нести туди, волокти чи з краю, а?
Вода, вода якась виляла.
Ну, то те ось що.
І весь домашній переїзд. І таке буває. Станція Липовець. Там десь рельси. Вузенько, звісно, тут. Все заросше. Є зеркала, які допомагають, тому що тут такі повороти їх раз і направо. Щоб там ніхто не, не вилітав.
А завантаження завантажили вообще нічого. Все як завжди. Нас опять обманули. Вже там їдемо сорок-сорок п'ять миль. Полатано, трошки трясе, но таких. Ну, тільки рішив зняти відео, зразу почалося. І так завжди. Така хороша дорога там поки місь. Рішив запустити відео і все, дорога закінчилася. Ну, краєвиди тут гарні. Так ми їхали, їхали і приїхали Тетіїв. О, тут є, є табличка. Така цікава, звісно, інформативна. Одеса прямо, Київ прямо, центр прямо. Ну, я поняв, все прямо. Не треба нічого взагалі далеко розбиратися. Просто прямо, все прямо причому. Ну, це уровень. Ну, така церквушка цікава. А, і парковка заборонена, ну можна, но, но не дуже. Ну, то, мабуть, закрили, щоб фури не їздили. Всі щось працюють, автобуси їздять. Стан дороги так собі. Трошки тілімпає, чи підкидає, трясе. А так взагалі непогано можна їхати. І їхати. Десь навігатор пише двадцять два кілометри до траси залишилось. Київ-Одеса чи Одеса-Київ. Хто як її знає. А, і тут в мене є такі таємниці газелі. Надо трошки приспустити, бо сильно легенько. О. По вантажу не дуже багато. А щось підкидати почало прям неймовірно. Ох, і машини тут бистренько їздять. Надо подивитися, що з вантажем. О! Домашній переїзд. Да.
О! Ну, машина трохи така довга, як тиждень. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять метрів. Так. Газ. Є. Видно вам, скільки там газу? Отак ще. Балон чорний. А, є. О! Як він називається? Ящичок. Є колеса. Я оце працював, працював. Думаю, я заморився. Потрібно відпочити. Короче, сили покинули мене їхати. Довгоочікуваний момент хорошої дороги. Щось тут такі повороти круті, затяжні. За, ну, капець просто. Уступи дорогу. Так. Нет, ніхто. Пристебнись, не поспішай. Плюс тридцять вісім. Тепленько. Не холодно. Вуаля. Ну і милі наші. Їдемо прямо і приїдемо прямо в Київ. Чого так везе мені з цими рефрижераторами? Де я не зупинюся, вночі під'їде реф і деренчить під вухо прям. Йо, ми їдемо п'ятдесят п'ять миль в час. Ой, яка благодать, така дорога, щоб такі всі дороги були, можна було б так би їздити по Україні. Геть без питань, щоб не було тих стрибків і всього на світі. От почалась хороша дорога, і хрущ одламав вітровичок. У нього отак був, аж донизу. Прилітає якийсь жучок, б'ється, навірно, відклеюється і ламається отак. Я в шоці вообще, що воно таке буде, як це так про... Воно, ну, коротше, наче ж хороша дорога. Все хорошо тут повинно бути. А ми розігналися в п'ятдесят п'ять миль. Взяли крейсерську швидкість, майже як на круїзі, круїз ножний. І їдемо. А до Києва залишилося сто дванадцять кілометрів.
Ось ми вже і в Києві. Тут щось строїться, будується, ламається, все, коротше, як завжди. Десь під'їжджаємо до вивантаження. Там залишилось два кілометри. В якомусь такому цікавому місці буде вивантаження. Десь біля чи трамвайного, чи якогось тролейбусного депо. А от і сам Київ. А що ж це таке тут так? То їдемо швидко, то не їдемо взагалі. Пішки йдемо, воно взагалі там. Три, біля тридцяти чи тридцяти двох. Так, буду на вивантаженні, думаю, покажу. Ну, ми вже на місці. Я думаю, тут знімати не можна, тому що тролейбусне депо, центральне якесь там. На території знаходиться гуртожиток, і нам потрібно туди завести речі. А може вивантаження вам покажу, а може й не покажу. Ну, все, вивантажилися. Гроші на банк чи на банківську карту пілікнули і можна відправлятись в нові пригоди. А зараз будемо їхати до легенди перевезень. А ну, напишіть в коментарях, до кого ми можемо поїхати, якого ви побачите от в найближчий час. Для мене це півгодини або година я буду їхати. А для вас це буде, мабуть, отак. Чунь!
Это что за покемон?
Так, ну що, дракони? Їдемо грузитися. Що, у нас сьогодні завантаження із е, Києва на Кривий Ріг. Жека за рулем, личный водитель.
Спідометр в милях.
В милі?
Да. сорок дві милі їдемо. Якось так сложилось, поняв. Та я знімав.
Понятно. Не знаю, що вам розказати. Ставочка у нас десять гривень кілометр. То есть нам платять п'ять тисяч гривень. Получается, да? Ну да. п'ять тисяч гривень.
Я не знаю.
десять, десять гривень кілометр.
Сказали, що платять гроші. Я навіть ніколи не вважаю. Кажуть, платять гроші, я беру і їду.
Расходи у нас е, десь вісім гривень, то дві гривні остається в кармані. Е, так що отакий дальнобой. <laughs> Работаем в парі з Жекой. Жека їде, я сплю в основному. Да.
Ще дорогу розказує.
Я?
Дорогу розказуєш, плюс.
Коли сплю, то розказую.
Ні, коли не спиш, розказуєш, що робить, як робить, де робить, куди робить.
<laughs>
Ну, коротше, один подсказчик, оце як навігатор, ні, не навігатор, як він називається ця книжка? Ен- енциклопедія по любих справах.
Ага. Ти не проїхав поворот?
Ми вже приїхали.
А, нам сюди.
Вон туди воно. Де, де ремонт, ремонт автобусів.
Нам он туди, ото. Он туди, он туди, он туди. А вон наші генератори стоять.
Воно один наш. Один там наш генератор. Да.
Да. І ось маніпулятор вже під'їхав. А, у них тут кара.
У них все. Да.
Короче, серйозна контора. О, прицепик класний. Отакий би тобі прицепик ще ззаді, можна було б ще загрузитися.
І вона взагалі не буде їхати нікуди.
Чого?
Ну, бо так.
Бо так. Бо так.
Зараз, дзвонок другу зробимо.
Давай. Так, розкажи, що ти робиш.
Зараз інформація про чат.
Набираєш диспетчеру.
Номер ловлю. Ні, вантажу відправника.
А, це вже. Ага.
Так, вставити.
Понял. Що ти їм скажеш? Я на місці?
А що я скажу зараз? Зараз.
О.
Аж привстав. Алло.
Алло? Да.
Е, добрий день. Це водій, я на завантаження, там генератор наче забрати у вас.
Так, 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 де ви, кажіть? Хотів вас набирати.
На парковці.
Либідь авто напротив, ну, вашої парковки.
О, чудово, заїжджайте туди, залітайте.
Там шлагбаум, ну у мене ж машина длинна, треба, щоб його відкрили сразу.
<clears throat> Добре, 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 зараз прошу, щоб відкрили, добре. Угу.
Да. А далі куди там на, на парковці, де саме? Він справа, там ото під забором стоїть?
Та вас там зараз зустрінуть, вас зараз зустрінуть, вас побачать.
Я зрозумів. Ну я на місці вже.
Чудово, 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 дякую.
Будь ласка. То Авді поїхав.
Він раніше балакав.
Ну то ж, пані посадила батарейки і віддала мені.
М.
<laughs> А то, кстати, подарок.
Оце?
Да.
Ну да.
Це Злата подарила.
Да. Повезло тобі. О, диви який.
А це ексклюзивна золота колекція.
Понял. Золота колекція.
Остання в своєму роді.
О, понятно.
Чи ми там вліземо? Чи якщо, якщо...
Не-не, та він відкриває вже тобі. Під'їжджай. Я ему сейчас костылем помахаю, скажу: давай, дядька, открывай ворота. Открывай, кому говорят. Вот той красный генератор, понял?
То мій, да?
Да.
Там двісті двадцять вольт.
Да.
Серйозний.
Да. Ну, аж я ж тут серйозний машина.
Дядя на ма- дядько на машині. На грузовій.
А з...
Біп-біп.
Яка грузова? Категорія Б, легковушка, поняв.
Грузова легковушка.
А який? Синій, да?
Та він не синій. Він зелений. Це зе- зелений колір.
Ти просто це, може, ну поняв. Искаження цветов. Ти ж знаєш, що то, то не бірюзовий, ну вообще колір, а
Де? Малиновий?
не, навіть не малиновий, якийсь фіалковий, якось вони так на нього кажуть, що я аж це, я аж балакати не можу в такі моменти, аж троїть починаю.
Перламутровий. Ой, ладно, Жека, поїхав би я з тобою, конечно.
Я, так поїхали.
Ну, жарко просто. Була б зима.
Що?
Жарко. Була б зима, поїхав.
<laughs> А тоді, а зимою теж жарко, кстати. Це сама хужа погода, коли на газелі їдеш.
А з тобою страшно, блін, як ми по Харкову їздили по встречке. <laughs>
А ти, а чого ти не, ти не додавав те відео?
Так то стрім був. Там нічого не видно було, там тільки чутно було мої крики.
Ага, розпаковка.
Давай, розпаковка. Работай.
Бачиш? У мене лежить сама легенька досточка.
Да.
А тут завжди вкрай. Щоб прив'язати.
Такой трещоткой тільки людей бить.
Що?
Людей тільки бить такой трещоткой.
То на всі случаї жизни.
Да.
Опа! Чуть-чуть ви. Все.
Все, їдемо. Нормально, нормально. Опа! Чуть-чуть выше. Все.
Еще, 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 еще.
Ага. Де наскільки більша ножка стала.
Тянуть до характерного хруста.
Та так не можна.
<laughs> Мастер-класс от Євгена Valeriyovych.
Головне, щоб не випав зараз з машини, а то все мастер-клас покаже, як надо. Я професіонал. І це аргумент. Да? Він даже бачиш. Я тут зупинився. В таких лісах. Тут така природа. А за легенду я вам хотів розказати. Дивіться, в мене от є наклейка така. А ну-ка, схоже? А що ти тут робиш, га?
Здорово, дракона.
Я не вспів зупинитися. Він уже в машині сидить в газелі. Хоча вносить якісь там на собі железяки оті, воно, то не в машині, то його.
Цвет меда.
Цвітмет. Давай здамо на цвітмет.
Давай. Подписываемся на канал, ставим лайки, оставляем комментарии, слідкуємо за Євгенієм Valeriyovych. Удачи!